Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
До 13 років, коли померла моя мати, і я залишився сиротою, батько помер, коли мені було 4 роки, я був віруючим. Я навчався у недільній школі, регулярно ходив із мамою до церкви. У 20 років прийшов конфірмацію. Я пам'ятаю історії, які мені розповідали вчителі і мама про Бога, про Христа і рай, а також про дьявола та його житло, пекло. Після смерті мами два старші брати і я стали жити у дядька з тіткою. Протягом якогось часу я продовжував регулярно відвідувати богослужіння. Але я не міг зрозуміти, чому Бог забрав мою маму, і в мене виникли сумніви, я став нехтувати недільною школою та церквою. Випив я вперше у юнацькому віці. З того моменту і до дня, коли я приєднався до АА, я вливав у себе алкоголь і виганяв із себе Бога та церкву. Мої сумніви і зневіра розширювалися, поки я взагалі не забув, що існують Бог і небеса, дьявол і пекло. З пляшкою роздумів у цьому напрямі здавалися дуже правильними. Відключившись, я міг би вчинити вбивство і не відчув би почуття провини або відчуття неправильності скоєного. Той безмірний стан образи, який володів мною, не піддається опису. Нарешті, впевнений у тому, що я нікому не потрібен, та й мені ніхто не потрібен, я вирішив зробити щось остаточне стосовно того, що називається життям, знищити його. Я приставив пістолет до грудей і натиснув на спусковий гачок. Коли мене привезли до шпиталю, лікарі констатували, як мені потім сказали, ця людина мала померти 2 години тому. Ви можете уявити, що вони називали людиною. Протягом кількох днів я перебував у комі, без будь-якої надії на виживання.
На думку лікарів та медсестер. Часом я приходив до тями на якусь мить і в такі моменти переконувався, що є пекло та його господар дьявол. Я не міг повірити, що живий. Не знаю, скільки раз я приходив до тями і знову його теряв, але зрештою настав момент, коли я почав впізнавати людей у палаті. Через якийсь час я зрозумів, що живий, а ще пізніше відчув, що щось більше, ніж я, оволоділо моєю свідомістю. У той час я не міг асоціювати це щось з Богом, це було просто щось, що перевершує мене. Я міг би сказати лікарям і медсестрам, що житиму, оскільки сила більш могутня, ніж вони, чи я маю свій план. Я відчував, що ми є лише інструментами цього плану. Я не знав суті цього плану, але просив, щоб вона відкрилася мені. АА прийшло до мене в особі одного з його членів, коли я ще був у лікарні. Після того, як мене виписали, члени АА помістили мене до центру реабілітації. Коли лікувальну програму було завершено, я повернувся до свого міста і приєднався до місцевої групи АА. Я влаштувався на неповну роботу від однієї години до цілого дня, залежно від того, як мені дозволяв фізичний стан і відповідно до рекомендацій лікаря. Подібне ставлення до мене повністю виходило за межі моїх уявлень. Робота. Роками все, що я знав, так це було пити, грати в азартні ігри, знову пити і інші пов'язані з цим неподобства. Якось після години роботи мені треба було піти. Мій начальник відвіз мене додому, до клубу АА, де я жив і де мене призначили комендантом. І сталося таке. Я сидів у найзручнішому кріслі і читав 12 кроків і 12 традицій. Текст, що висів на стіні. З кожним новим прочитаним я розумів їх усе більше і більше. Закипіла кава, від неї виходив приємний аромат. Я налив його і зробив кілька ковтків. Отут і сталося, щось потягло мене назад у крісло, а очі буквально притягло до 12 кроків. Я отримав послання, воно прийшло, як спалах блискавки. Я дізнався про силу, присутність якої відчув у лікарній палаті. Це був Бог, як я його розумію. Тоді ж мені відкрився і його план.
Послання алкоголікам застосовувати ці принципи у всіх наших справах. Дуже істотна різниця між людиною, яка не вірила, у якої не було Бога і яка хотіла померти, і людиною сьогоднішньою, яка прийшла до віри, не боїться померти, але дуже хоче жити. Мені є що нести людям. Штутгарт, Арканзас.